І до міжнародних тем, а саме президент Південної Кореї Юн Сок Йоль третього грудня оголосив Україні надзвичайний воєнний стан, звинувативши опозицію в антидержавній діяльності. Цитуємо. Парламент проголосував за резолюцію з вимогою скасувати його, а згодом військові вторглися до лідерів опозиції з метою арешту. І майже шість годин по тому воєнний стан був скасований. Тож, так повідомляють у місцевому південнокорейському виданні Йонхап. І більше про це, що могло означати конкретно таке рішення президента і якої залишається загроза імпічменту лідеру країни. Поговоримо з гостем Микола Поліщук, кореєзнавець та автор книги «Північна Корея людською мовою» до нас доєднується. Вітання вам, пане Миколо.
Доброго дня.
Тож, пане Миколо, вчора воєнний стан ввели, сьогодні вже скасували. Які висновки можемо зробити з таких дій, з такого стану справи, який зараз триває в Південній Кореї?
Ну, почну з того, що е, події у нас дуже помилково називаються військовим переворотом. Це не був ніякий в чистому виді переворот. Е, обидві сторони трималися законодавчих рамок, ну, в межах, певних межах. І, скажімо так, е, ні, нічого такого насильницького за великим рахунком не відбулось. Президент цілком мав право оголосити військовий стан, і парламент цілком мав право, скажімо так, цього, цей стан зняти. Так що ніхто не виходив і не узурпував ніяких повноважень. Поліція вела себе досить коректно, убитих, поранених немає. Тобто говорити про те, що це була якась серйозний був інцидент, ну, навряд чи зараз можна. Проте, проте, з другого боку, президент дійсно вчинив дуже несподівано і цілком можливо, що не прорахувавши своїх подальших планів. Річ у тому, що Південна Корея, Південнокорейська опозиція, яка зараз має більшість в парламенті, Об'єднана демократична партія, фактично готувала імпічмент для президента, використовуючи звинувачення у хабарництві, у дорогих подарунках, у, ну, такого типу, як завжди висувається чиновникам. Для того, щоб імпічменту не було, щоб відстрочити цей імпічмент, президент Юн оголосив військовий стан. Скаже так, ми ж самі знаємо, що під час військового стану вибори не проводяться, в Південній Кореї він сподівався і відстрочити імпічмент. Він не розраховував на, не, не прорахував своїх кроків, скаже так, на кілька кроків наперед, і врешті-решт йому довелося дійсно дати задню і відступити вже буквально до вечора вчорашнього дня.
Чому загалом з'явилася така риторика, як антидержавна діяльність? Так подає саме південно-корейське видання Йонхап. В чому зараз полягають ці, якщо вони є, звісно, заворушення всередині південно-корейського парламенту? Які ваші спостереження?
Скажімо так, він цілком має підстави так говорити, тому що йому опонує Південно-Корейська об'єднана демократична партія, яка має більшість в парламенті. Ця партія позиціює себе як спадкоємці тих студентів, учасників заворушень, які воювали із південно-корейськими диктаторами в
Маємо проблеми зі зв'язком. Зараз будемо долучати повторно до нашого ефіру гостя. Нагадуємо, кореєзнавець Микола Поліщук вмикається до нашого ефіру і говоримо про те, що у Південній Кореї вже скасували той воєнний стан, який його ввели напередодні. Підказує редакторська команда, що вже готові говорити із нашим гостем далі. Пане Миколо, як ви нас чуєте, бачите зараз?
Так, так, я вас бачу, вибачте, пропав. Да, дивіться, я продовжую.
Продовжуйте.
Значить, та е, партія, яка зараз знаходиться, має більшість у парламенті, вона себе позиціонує як спадкоємця тих партій, які воювали свого часу з диктатором, вона себе позиціює як ліва, вона однозначно реально є лівопопулістською, вона опирається на профспілки, на войовничих студентів радикальних, на людей, що отримують матеріальну допомогу, і вона, в принципі, якщо і не симпатизує Північній Кореї, то, скажімо так, вона виступає крайньо проти будь-яких контактів і проти будь-яких конфліктів із цією Кореєю, із північною частиною півострова. Вона постійно закликає проти ескалації. Ця партія, за великим рахунком, і гальмувала допомогу України у вели... більшою мірою з боку Південної Кореї. Ця партія послуговується російськими наративами, вона лякає корейців тим, що їх пошлють на український фронт. Да, і, скажімо так, тобто дійсно виявилося, і для багатьох це і в Кореї, і за кордоном виявилося дивиною, що в, на півдні Кореї є люди, які захищають Північну Корею, які не люблять американців, що стоять в Південній Кореї, да, саме для стримування можливої атаки Північної Кореї. Тобто виявилося, що соціальні, що думки, громадська думка південнокорейська, вона трохи не така, як було прийнято думати.
А при цьому президент також згадує про те, що потрібно викорінити нанівець пропівнічно-корейські сили, які можуть мати місце, в тому числі в парламенті Республіки Корея. Як зараз за цим стежить Північна Корея? Чи тут варто говорити про зовнішнє втручання у політику Південної Кореї?
Ні, зовнішнього втручання немає, це суто внутрішньо південнокорейський інцидент, в який якимось чином втрутили Україну, вмішали проти українського бажання. Однак це не було інспіровано Південною Північною Кореєю, це конфлікт світоглядний, конфлікт кількох різних концепцій, як далі буде розвиватися Південна Корея, і конфлікт внутрішньопартій, внутрішньополітичний. Однак Північній Кореї, без сумніву, зроблять якісь із нього висновки. Я думаю, що висновки зроблять двох типів. По-перше, що Північній, що в Південній Кореї є значно більша підтримка ну, скажімо, на захист, спрямована на захист Північної Кореї, і дуже багато лояльних є громадян до неї, значно більше, ніж сподівалися. Так що в Північній Кореї зроблять висновки, що в Південній Кореї не дуже стабільний режим, не дуже стабільні органи влади. І це, думаю, буде спонукати Пхеньян більш до більш конфронтаційної політики, до, можливо, більшого тиску, до більших провокацій на кордоні. Думаю, буде так, як, особливо якщо, якщо виявиться, що президенту все ж таки зроблять імпічмент. Думаю, Північна Корея може помітити, що вона може впливати на південно-корейську політику.
Пане Миколо, ви кажете, що зовнішнього втручання в ситуації, що склалась в Південній Кореї, немає, але однак, напевно ж, якось і світ зреагував. Які світові реакції відомі станом на зараз?
Та світ, в принципі, чекає. Про це події знаходяться зараз ще в своїй динаміці. Події ще не закінчилися. Ми можемо, ми можемо сказати, коли не закінчиться, якщо буде або не буде оголошений імпічмент президенту Юну. В зв'язку, уже в залежності від цього будуть приймати усілякі рішення. Я не думаю, що навіть якщо зміниться президент, то Корея Південна дуже різко змінить курс. Цього не станеться, тому що на Південну Корею будуть продовжувати тиснути і Європа, і Сполучені Штати, і я не думаю, що вона, ну скажімо так, стане, перейде в якийсь проросійський чи який інший табір. Однак, да, ми просто ми маємо переоцінити нашу оцінку цієї країни.
Загал...
Більш, більш реально, може, раціонально подивитись на неї.
Загалом, якщо говорити про і безпекову ситуацію на Корейському півострові, як зміна керівництва, наприклад, у разі імпічменту, може взагалі вплинути на це питання?
Е, так, скаже, дивіться, якщо ви маєте на увазі про світову реакцію, то, то найближчим часом ні у президента Юна, ні у е, опозиції, якщо вона прийде до влади, буде, їй не буде діла великого до міжнародної політики. Та країна буде приходити в себе, отямуватись і е, переоцінювати все те, що відбуло. Тому відбулося. Тому я думаю, що півде... міжнародна політика, міжнародний вплив Південної Кореї, на нього зараз не, не дуже нам потрібно сподіватися.
Пане Миколо, ви говорили, відповідаючи на попереднє питання, що ситуація у динаміці зараз, так? Є, можливо, якісь сценарії, що буде далі, але маємо орієнтовно до двох хвилин на розмову.
Фактично все зводиться тільки до дихотомії. Або президента відставлять, або не відставлять. Без сумніву, в Південній Кореї є величезна, всі вже про це розказали, традиція відстав... імпічментів. Це дуже дієвий інструмент відставки президентів, там багато знялось. Да. Але у Юна ще є шанс, скажімо так, хай і невеличкий. В залежності від цього будемо робити висновки.
Ну і при цьому, як наслідок, яким може бути спротив у суспільстві, чи то градус, залежно від перебігу і розвитку ситуації?
Я думаю, що так, скажу так, дуже в Кореї не дуже популярна ідея допомоги Україні. В Кореї досить спокійно ставляться до того, що Північна Корея співробітничає з Росією, тому що наша війна для них дуже далеко. Але південно-корейська громадська думка, політика, без сумніву, зміниться, якщо вони побачать, що, що Росія почала озброювати, фінансувати озброєння чи додавати військові технології Північній Кореї, тоді вже, да, і навіть друзі Північної Кореї будуть, ну, скажімо так, стануть більш прагматичніші і, да, <laughs> і вернуться до більш нормальної ситуації.
Пане Миколо, дякуємо, що долучились до Суспільної студії сьогодні. Микола Поліщук, кореєзнавець, був із нами на прямому зв'язку.